Як часто чоловікам і жінкам треба проходити огляд у уролога?
Ну, дивіться, якщо ми давайте виділимо чоловіків і розіб'ємо їх на дві групи: до 40 і після 40 років. Якщо чоловіка нічого не турбує до 40 років, він до уролога навряд чи піде. Ну, ми все одно ми говоримо про те, що раз на рік покажіться, тому що є якісь певні проблеми. Ми маємо відслідковувати ваш гормональний статус, ми маємо вас перевірити на такі різні захворювання, як рак яєчка, тому що він має свої вікові рамки від 25 до 35 років. Після 35 років, він, вибачайте, <laughs> дуже рідко зустрічається рак яєчка. А років вже в чоловіка за рахунок гормональних змін починаються проблеми пухлинних захворювань передміхурової залози, це і рак простати, це і аденома простати, які до цього віку не зустрічаються. Ну, або це казуїстика. От. І також з цього віку починаються проблеми з сексуальним здоров'ям чоловіка, або, ну, вони більш ймовірно настають. Ну, тобто з віком, на жаль, чоловік не молодше, і проблеми накопичуються. Вони, от якби плюс гормональний фон, я думаю, про це ми також поговоримо сьогодні, робить те, що стають рідші ерекції, чоловіка гірше сексуальне бажання, лібідо. Ми наполягаємо на тому, щоб чоловіки зверталися до уролога після 40 років раз на рік.